Хай схилиться жито, хай зів'яне пшениця, хай бродять в полях круки та лисиці. Прийди в цю ніч, чекає на тебе вірна служниця. Чекає на тебе вірна служниця!
Містика, глибокий сенс і сміливе переосмислення української класики. Саме такою постала вистава «Конотопська відьма» на сцені Міського палацу культури. Театральна постановка, яка вже встигла викликати резонанс в Україні та за її межами, тепер вразила й кременчуцького глядача. Це не просто переосмислення класичної повісті, це смілива спроба подивитися на старі образи крізь призму сучасності. Вистава руйнує стереотипи про жіночу роль у суспільстві, наголошуючи на темах сили, самостійності та внутрішньої свободи жінки. Через образ відьми глядачеві пропонують задуматися про страх, нав'язаний суспільством, про переслідування і знецінення, що глибоко вкорінилися в історії.
Ми ж вивчали в школі все ж таки Конотопську відьму, тому це було б дуже цікаво подивитись на екранізацію безпосередньо твору. Також з дитинства мене саме цікавить сценічне мистецтво, тому я думаю, що нам все сподобається.
Ми вперше на Конотопській відьмі, але ми нічого про неї не читали. Ми знаємо, що це Квітка Основ'яненко написав і все. Ми просто вийшли для того, щоб трохи розвіятися від війни і в люди вийти.
Давно вже дивилися рекламу, по інших містах їздили, так захотілося сходити. Вирішили, до нас приїдуть і підемо, пішли. Круті враження повинні бути.
Сильна акторська гра, світло, звук і тіні – усе в цій виставі працює на створення містичної, майже магічної атмосфери. Глядач буквально відчуває себе частиною дійства. Атмосфера тримає в напрузі до останньої хвилини, викликаючи справжній емоційний катарсис.
Будемо топити відьом, які нас обсіли і не дають піти дощу.
Це таке ти напишеш гетьману.
Напишу.
А гетьман приїде до мене, отак от мене зайде до хати, а я потім до тебе.
Ну.
А ти мою руку знаєш. І я...
Я в хатці.
«Конотопська відьма» – це не про виставу, це про те, як театр стає голосом часу, про переосмислення української ідентичності, про спробу знайти опору в культурі і трансформувати її в сучасному контексті. Це дійство, яке залишає по собі слід і в думках, і в серці. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.